Шляхом світла. Виставку під такою назвою відкрили у Коломийській філармонії. Її автор Богдан Бринський. Він знаний на Прикарпатті художник, викладач Інституту культури. Зізнається, що інколи не знає, що в нього вийде, коли починає малювати.
Натхнення треба, десь як яка тема, десь. Як переважно я стаю малювати, якщо такі авангардові речі, я не знаю, що то буде. Або деколи малюю, от було таке, що там малювала якась зима, такі, такі тяжкі довгі ночі зимові. І там щось в майстерні сидів, і таке, ну, ну, ну нічого, там, в такий період часу, коли там найдовша ніч навіть. Малював якусь абстракцію, а потім в мене Заливаха вийшов. І портрет.
Богдан Бринський каже, що він більш літній художник, бо в теплу пору року йому краще твориться.
Літом пейзажі, на пленери багато їздив. Ну, бувало таке, що за теплий період я на сімох пленерах був одного року. Так що це десь так, ну, чверть року я був на пленерах на цьому. А зимою більше, то це там вже в майстерні сидиш, то вже такі стаці, стаціонарні речі, такі, що ці всі речі, то я в майстерні працював переважно. Ну, не кажу, що в зимовий період часу, але е, спів бою, триптих, що в мене є, намалював тринадцятого року. Намалював одну, думаю, слухай, там щось має, щось таке до цього, там, ну, треба ще здалося. І тут вийшов у мене триптих.
Треба зазначити, що відкриття виставки відбулося в напрочуд легкій дружній атмосфері. Присутні багато жартували, охоче ділилися своїми враженнями від робіт пана Богдана.
Богдан Бринський то є мій товариш, то є член правління нашого, і я маю особливу місію підтримати сьогодні його у такому гарному дійстві. Богдан непересічний художник. Він дуже правдивий і щирий у своїй творчості. Він справжній українець, він справжній патріот. Мені надзвичайно приємно, я захоплююся тим, що він у такі складні часи, попри такі тяжкі удари долі, не втрачає наснаги до творчості.
Давно мріяв організувати таку виставку Богдана Бринського мистецтвознавець Тарас Кусович.
Все це так було задумано, оскільки ми живемо зараз, ми є в різдвяний час і живемо в воєнний час. Власне, стіна, яка за мною є, вона розпочинається з ангела. Ангела, далі йде весна і далі йде портрет Опанаса Заливаха. Відповідно, з тієї сторони так само там завершується сни Опанаса Заливахи, тобто ті сни, які стали реальністю і, відповідно, відновленням державності нашої країни.
А всі, хто не зміг потрапити на відкриття, матимуть нагоду впродовж місяця оглянути виставку Богдана Бринського. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».